І ще резонансні кадри останнього тижня року. Новина перша, буквально сьогоднішня. Шумахер розбився. Легендарний пілот Формули один, шпиталізований із тяжкою травмою голови. Міхаель Шумахер, семиразовий чемпіон світу в найпрестижніших автоперегонах, травмувався, але не на авто. Він катався на лижах у курортному містечку Мерібель у французьких Альпах. Відомо, що він упав на схилі поза трасою і вдарився головою об камінь. Шумахера терміново доправили вертольотом до лікарні в Греноблі. Жодної іншої інформації щодо його стану поки немає. А от такого, а зараз про Різдво, якого світ іще не бачив. У Ватикані із світлим святом один одного привітали два папи. Папа Франциск завітав до Бенедикта шістнадцятого. Вони разом помолилися і півгодини поговорили віч на віч. Для новообраного папи Франциска цьогорічна різдвяна меса стала першою на Святому Престолі. Понтифік поклав до ясел фігурку малюка Ісуса і закликав мільйони вірян обирати любов і йти до світла. Трендом новорічної моди у Києві стала євроялинка з Майдану Незалежності. Її копіюють в офісах, а інструкція із виготовлення в домашніх умовах миттєво облетіла інтернет. Два кола, вісім планок і папір. Розробники розрахували, що ялинка коштуватиме півсотні гривень. Щоправда, за умови, якщо є кольоровий принтер. За малюнком, який розробив житомирський митець, друкують вітальні листівки. У подарунки почали обирати футболки із зображенням євроялинки. Долучилися і дизайнери один плюс один. Ось вітальна євролистівка від них. Уроки мирного спротиву – ще одна наскрізна ознака дві тисячі тринадцятого. Гарячі політичні вітри цьогоріч вирували на кількох континентах. Утім, чи були вони переможними? Роботу над помилками провів Олексій Бобровников і підказку знайшов у самого Далай-лами.
Уроки турецької, тайської, арабської, іспанської, хінді. Все це кадри одного лише грудня. Ось це Таїланд. Поліція іноді може реагувати на протести ось так. Ті ж, хто називають український протест брутальним, а мітингувальників агресивними, не бачили цих кадрів. Або вдають, що не бачили. дві тисячі тринадцятий не був роком результатів. Це був рік навчань. У Туреччині протестувальникам не вдалося домогтися відставки керівництва держави, яке почало перетворювати світську країну на релігійну диктатуру. Хоч видимого результату поки немає, опозиція там вперше за довгі роки стала системною потужною силою зі своїми людьми у силових структурах. У Єгипті навчилися скидати диктатора, який перегинає палицю, але не навчилися, що з цим робити далі.
Зняте на звичайний телефон інтерв'ю ось цього хлопчика стало справжнім хітом інтернету. Слова одинадцятирічного підлітка змістовніші за сотні годин телевізійних ефірів.
Я тут для того, щоб не дозволити перетворити мою країну на товар, який належить одній людині, не дозволити одній партії конфіскувати у нас конституцію. Ми в Єгипті спекалися військового режиму не для того, щоб замінити його режимом фашистських теократів.
Фашистів, теократів? Що це означає?
Фашистська теократія – це коли ти маніпулюєш релігійними поняттями і запроваджуєш екстремістські правила в ім'я релігії. Релігійні установи вербують електорат, вони роздають виборцям цукор та олію і ще багато таких речей.
Тактики підкупу виборців, так само як і придушення рухів спротиву, були схожими. А от форми прояву протестів ставали все витонченішими. дві тисячі тринадцятий приніс неймовірний досвід для тих, хто практикує тактику мирного спротиву. Це можна робити так, і так, і ось так. А це сліди загиблих. Ось так учасники мітингів у Туреччині дали зрозуміти – загиблі друзі лишаються поруч. А ось так проводжали Нельсона Манделу. Без показного смутку. Смерть одного з найвидатніших майстрів безкровної революції теж стала уроком економічного спротиву. Уроком, який мало хто оцінив. Ось на цих кадрах брокери найбільшої в світі біржі вшановують пам'ять того, кого чверть століття тому проклинали. Це відповідь тим коментаторам, які стверджують, що революція шкодить бізнесу. Так, шкодить, але лише тому, хто прив'язаний до влади. Ще один урок – це тактика Мандели. Бойкот діяльності компаній, які співпрацюють із брутальним урядом. Тоді, у вісімдесяті, в Південній Африці заклик до міжнародних корпорацій не інвестувати в країну апартеїду карався на смерть. Протестувальники йшли на цей ризик і перемогли. Їм не було чого втрачати. Цього року двоє духовних лідерів, чия паства разом нараховує близько двох мільярдів населення, схвалили мирний спротив. Далай-лама, згадуючи про Манделу.
We must translate that sadness, translate into determination.
Ми повинні перетворити сум на рішучість і нести його дух далі.
Папа Бенедикт, благословляючи протести в Бразилії.
Tres palabras.
Лише три слова: іди без страху.
А ось так цього року за свої землі боролися індіанці Бразилії. Рух проти економічної дискримінації під назвою Occupy, популярний у минулі роки в Штатах, дійшов і до джунглів. Але що сталося з головними героями Occupy в ареалі їхнього проживання?
У Нью-Йорку цей рух майже завмер через відсутність чіткої мети і конкретних лідерів. На українському майдані я спілкуюся з одним з учасників Occupy Wall Street, руху, який провалився. Аналізуючи помилки свого протесту, він дійшов висновку: одна з ключових проблем – зупинка руху.
A revolution and an occupation should not barricade itself to this level, because we are saying to the government that this is the extent of our occupation, while we should tell
Ми зупинилися. Ми теж побудували наметове містечко у Нью-Йоркському парку і лишились там. Жодного кроку вперед. Барикади – це добре для оборони, але якщо побудувати навколо себе барикади і не рухатись, це все одно, що собі самому удавку на шию накинути. Нам тоді в Захарі парку не можна було зупинятися.
Наступний рік обіцяє бути ще гарячішим. Ось що прогнозує журнал «Економіст». Прогноз політичної погоди на дві тисячі чотирнадцятий рік буде невтішним для тих, хто любить прохолоду. Правителі сорока трьох відсотків країн світу, якщо вірити прогнозам «Економіста», перебуватимуть у групі високого ризику. Майже весь Близький Схід, Північна Африка, Балкани, Туреччина і ближче десять з п'ятнадцяти республік колишнього ес ер ес ер можуть стати епіцентрами громадянської непокори. Авторитарні або напівавторитарні режими будуть під впливом революційного тиску. Гаряче може бути в Білорусі. Тут почасти діятиме український циклон. Чи може він перекинутися ще північніше? Росія тепліше. Так, тепліше, але ще не настільки гаряче. Російські правителі перебуватимуть у помірній зоні тиску. Однією з рушійних сил спротиву у більшості з цих країн стануть бутафорські реформи і безглузді проекти влади. Наприклад, у Росії це Олімпіада в Сочі, найдорожча в історії людства. Олімпіади та футбольні чемпіонати вже давно не додають голосів правлячим партіям. Цього року ми це бачили в Бразилії. Наступного можемо побачити у Росії та в Україні. Адже голова українського уряду теж уже натякнув на плани підготовки до чергового видовища світового масштабу. Олексій Бобровников, Дмитро Орлов, Т С Н Тиждень, один плюс один.